Приветствую вас на моем канале. Хочу вам рассказать интересную историю по поводу ячменя. Перед Новым годом, хто дивиться там за моїм каналом, 31 декабря я отгрузив КАМАЗ ячменя. Ячмінь у мене хороший, ярий, він іде на перловку. Крупорушка, яку я продаю, поставляє перловку АТБ. На АТБ. Вони прийшли, взяли аналіз, чітко, і все хорошо. Но случилась одна халепа. Хотя на самом деле я считаю даже, наверное, удача. А именно, я загрузив, получается, машину ячменя і прицеп ячменя. Вони поїхали, все нормально. Через несколько днів дзвонять, бо вони там стояли, воно ж Новый год був, не работали, кажуть, що попався несколько крашених ячмінин в прицепі именно, наверху прицепа. Машину всю провірили чітко, все нормально, трошки з прицепа скинули і там 11 тонн, короче, в прицепі перегрузили в машину, бо машина ж прицеп не може їхати, ну, вести. Приїдуть на обмін, тому що ячмінь їм треба, но крашений ячмінь, естественно ж, на їду не підходить. Я в свою ж очередь думаю, як могло це произойти. А произошло це, вероятнее всего, таким образом. Я ж через шнек в начале сезона прогнав ячмінь, естественно, його протравив. І поставив шнек. Вроде ж все там виду, ну, вичистили, як обычно. Потім ми почали загружати ячмінь сюди. Газонів 6 я так вигрузив. Потім почав грузити шнеком. Перший газон, який я грузив шнеком в цьому сезоні, ото, по всій видимості, витолкало несколько крашених зернин, і вони попали, скажімо так, в центр кучі. Потім все время було чистий, чистий, чистий шнек, ну, ячмінь. І, естественно ж, ми як загружали, в машину загрузився повністю чистий ячмінь, в прицеп повністю чистий, і на самий верх прицепа попався несколько крашених ячмінин. Я, конечно, сразу чуть підрозстроївся, ну, через якесь время я поняв, що це на самом деле дуже хорошо, що він попався зверху, його побачили на крупорушки вовремя, що ми не переработали цей ячмінь і не відправили людям на їду. Сейчас машина приїде, я, естественно, поміняю, той ячмінь я згрузю отуда в угол. Все равно я часть ячменя, там ту кучу, півкучі хочу перевіяти і продавати як посівний матеріал, тому що це перша репродукція ячменя посівного, чи це Донецький 14, у нього потенціал до 60 центнерів з гектара, як благополучні условия. В цьому році були не дуже благоприятні, і то він хорошо насипав. Поэтому зараз машина приїжджає, дуже, конечно, непроста буде отгрузка, машина не самосвал, ну нічого. Я думаю, що у нас удасться. Ми його отгрузимо туди, під кучу, там останеться. Приїде їхній експерт, тут передивиться. Ну я тут уже облазив кучу повністю, вдоль і поперек, ні одного крашеного я не знайшов. Но все равно буду отгружати їм Отсюда. Ось сюди я загружав в самом-самом кінці, то есть, получается, тут уже шнек через себе там тонн 30-40 пропустив, а потом я сюди начав грузить. Так що тут 100%, я на 200% уверен, що тут нема ні одної крашеної ячмінини. Поэтому перегрузим, і все буде в порядку. Сейчас машина десь на під'їзді. Їду на веса, зважим її, щоб знати, який вес, там около 11 340 вони вроді переважили, везуть обратно. Ну, провірим, лучше провірить. Весь процес перегрузки всього цього я вам покажу. Так, шнек настроїв ось сюди, щоб воно висипало сюди в угол. Тут от угол останеться. Там у мене абсолютно чистий, то есть будем вибирать оттуда. Потом в дальнейшем, естественно, виберем оттуда. Потом в дальнейшем сюди загоню віялку. І цю кучу буду віялки, а з віялки прямо в той отсек. Оттуда буде перевіяний. Так що буде посівний матеріал, донецький 14 ячмінь. Кому надо, звертайтесь. Предзаказ, так сказать, можете робить. Мій камазик, який на перегрузить, приїхав. Паралельно, я дивлюсь, ще хтось відгружається, пару машин ждуть. Так, а такий об'єм. Оце тут 11 340. Реалізуємо вигрузку. Тут відкривається, виходить, тільки. Да, пробуємо. Отаке корито ось зробили. Тут з тої сторони ще покажу. Така буде вигрузка непроста. Так, отака начало вигрузки. Воно сипеться в оцей прийомний люк чи корито, пересипається в шнек і там сипеться сюди до нас в этот, ну, в склад. Да. Пару тонн уже згрузили, крашеного пока ні одного не побачив. В общем, отакий процес вигрузки бортового КАМАЗа, можна сказати, він же самосвал. І потихеньку тепер хлопці двигають, двигають оттуда. Я все время стою, дивлюся, хочу ж побачити красні ячмінини. Пока не побачив. Я думаю, що більше панікують, ну, рішили так на крупорушки, питань нема, поміняємо. В общем, треть кучі вже, наверно, перевіяли, ну, сипали. Пока я ще не побачив ні одної крашеної ячмінини. Наверно, зря панікували. Я то, конечно, вірю, вони і відео присилали, що були. Ну, не так страшен сірий волк, як ми про нього думали. Кучка в складі більше є. Ну, в общем, точно можу сказати, що це трошки чересчур панікує крупорушка. Ну, може, і правильно. В них перед цим просто був возврат, вони на АТБ відправили кашу, і щось вона там чи темна була, поэтому вони тепер панікують по каждым мелочам. Ну, нічого страшного, я все равно, це ж, ну, той перевію, піде на посів. Но я наблюдаю тут, наблюдаю в кузові, я красного пока не побачив.
Я просто думав, там прям вообще капець, а тут більше паніки, пару зернин попалось. Ну, рішили, значить, перегружаємо, це ж таке діло. Так, ну вже майже на фініші. Декілька штук побачили, ось ось десь тут одна, а ось ось, наприклад, одну зернинку побачив. Ось ось. І кум каже, а ось ось іще. Так що все правильно зробили, щоб людей не потравити, поміняємо, і все буде в порядку. Оце ячмінь піде на посів. В общем, за 45 минут ми вигрузили машину. Сейчас все повністю попромітаємо в кузові, щоб було чистенько. І поїдемо на веса, опять оттарируємо і будемо загружати по новой. Тільки загружати будемо з от этого склада. Отут 100% все чисто, вже я тут ходив, лазив, то есть тут тоже класний ячмінь. Тут ось кучка побільшала. Кузов вимили, ні одної зернинки нема. Сейчас їдемо на веса, оттарируємо і загружаємо по новой. Так, дошло діло до отгрузки. Тут у нас тоже шибер відкривається, зробили легкий такий лючок, бо тут збоку це ж прийомна лодка трошки наискось. Провірили, тут ячмінь 100%, немає ніяких крашених, чіткий, як положено. Загружаємо. Тепер головне загрузити точний вес. Процес пішов. Там сипеться, сюди сипеться, все чітко. Засипати швидше, вже третя часть в машині. Ну, на всякий случай провіряють і тут, щупом, щоб не було такого казуса. Загрузка йде активніше. Ми за 45 минут розгрузили, вже ось минут 15 і почти готово. Ячмінь дійсно хороший, як положено, буде посівний матеріал. Так що я контакти оставлю в описании, кому надо, тоже, бо в мене вже предзакази є. Дзвоніть. Так, майже на фініші, з'їздили на веса, ще тонну осталось догрузити. Візуально, конечно, тяжело. Я предлагав, давайте я загрузю повну машину, те, що лишнє, будемо доплатимо. Не хотять за цим разом. Так що ну, ровный счет надо, так сказать. Так, в общем, вот и все. С третьей попытки мы догрузили даже на 20 килограмм більше. Отака історія. Ну, хорошо, що все хорошо. Все, що не происходит, к лучшему. Вот и все. Отгрузили, шнек ставимо на своє место, щоб це було під накриттям. Ячменя осталось ще достаточно. Тут ярко видно, де та кучка, но я ж кажу, я знайшов, я побачив 3 чи 4 крашених зернини. Ну там видно, оту кучу я потім перевію і на этот вона піде на посівний матеріал. А тут ось, ну короче, вона, в принципі, все чисте, і там ще тонн 10. Так що це буде посівний матеріал. Отака історія. Ну, я считаю, все, що не происходит, к лучшему. Раз так вийшло, значить, так должно було вийти. Все, всім пока. Якщо було інтересно, обязательно постав лайк. Пока-пока.